Продовжуємо випуск. В Івано-Франківську вшанували головного медика українського стрілецтва. На фасаді Центральної міської лікарні, що на вулиці Гетьмана Мазепи, відкрили анотаційну дошку доктору Коша У С С Костю Воєвідці. Це другий проект у рамках програми «Івано-Франківськ. Місто героїв». Кость Воєвідка був доктором медицини, головним лікарем Коша українського січового стрілецтва, членом стрілецької ради, організував санітарну частину і шпиталь. Після війни проживав у Станіславі, де працював директором окружної лікарні, що була у приміщенні нинішньої центральної міської клінічної лікарні.
Ця людина гідна, щоб вшанувати. Франківськ – це є місто героїв. Е, можливо, дуже мало людей знають про Костю Воєвідку, тому сьогодні це відновлення історичної справедливості, а роль медиків є досить і досить вагомий в нашій історії і сьогоденні. Тому хотілося б вшанувати таку велику постать. Також хотів би нагадати, що сьогодні є створений сайт е, «Місто героїв», Франківськ – місто героїв. Також кожна ця дошка має ку ар код, який можуть почитати.